Всім салют. Я підготувався вже прибирати це барахло, оці листя, цю гниль всяку. І зараз будемо це робити. Спочатку треба прибрати кору. Я її нікуди не буду вигрібати, нічим обробляти, просто її прибрати, повигрібати сміття, особливо ці листя, які попідмерзали, тому що вони будуть джерелом різних хвороб. Хвороби, пліснява, шкідники та все таке барахло. Я, мабуть, спочатку трошки розкажу, а коли буде відео, я його пришвидшу в велику кількість разів для того, щоб було не так нудно дивитись. Це ж такий контент, який нікому не залітає. Не залітає тільки тоді, коли комусь це дійсно було потрібно. Але в мене є чим поділитися, тому я і буду це робити. О, слимак. Ось о, падлюка. Ну, ми його... Хай поки що там посидить. Якщо буде тікати, напишете про це в коментарях. Ну, по ним помітно, що вони були прихвачені морозом. Взагалі це не дуже проста робота прибирати отаке листя. Я залишу поза відео. Так. Заради швидкого контенту люди йдуть на багато що. А ну, геть. Тендітне ніжне листячко треба прибирати. Добривка якісь. Ну, це дружина в мене шарить, бо вона це все робить і цим всім займається. Я тут вже казав, виконую інші функції. Або допомогти, або не заважати.
Що буду відвертим, мені подобається це робити. Це для мене не дуже новий досвід, я в дитинстві приблизно тим самим займався, але без такого палкого бажання. Зараз воно мене заспокоює. Воно заспокоює, воно відволікає від дурних думок, які з'являються періодично. Так. Взагалі в мене була думка цю всю кору зібрати навесні, прибрати звідси знову це все барахло, порозстеляти та додати нової. Так як у мене освіта трохи інженерна, то воно трохи буде краще. Ну, це ж інженерна освіта, це ж з інженерної думки. Бо ремонти як робляться? Демонтуються, а потім монтуються знову. Те, що було демонтоване. Розібрати, помазати, зібрати назад. Перевірити та замінити, якщо є необхідність. Ну от ми дивимося. Є необхідність чи немає, так. Я не для того, щоб розпушити для коріння, я для того, щоб перевірити, чи тут не залишилося якогось гівна. Так, ну я листочки, мабуть, позриваю. Ці я залишу. Я позривав ті, які були підморожені та хворі. Або здавалися підмороженими та хворими. Все. Думаю, що прибрав якісно. Цю я почистив, тепер я почищу оцю.
В TikTok Village Life запитував у мене колись, яку мульчу ми використовуємо на клумбах та грядках. Я йому обіцяв, що колись зніму відео окремо, де, на нашу думку, які види мульчі для чого краще використовувати. Зараз я хочу це сказати іще раз окремо для нього. Ну, от можете подивитися, ми тут використовуємо тільки кору. Причому тут була кора, яка була куплена в якомусь будівельному гіпермаркеті за, ну, не всі гроші світу, але прям за гроші куплена. І тут ще є кора, яка нічим не оброблена, яка була набрана на найближчій пилорамі у чувака, який займається пиломатеріалами. Чи є принципова різниця? Шкідники заводяться і там, і там. Бур'яни, ну бур'янів тут небагато, ми прям дуже сильно з цією клумбою не возюкаємось. Єдине, чому ми возюкаємося, це прибрати отакі листочки, коли це сезон іде. І, можливо, десь там, колись, але дуже-дуже рідко з'явиться якийсь бур'янець. Ну, вони в основному з'являються через те, що птахи розносять. Тобто кора – це класно. Кора нам подобається. Кору я б використовував би в таких клумбах. Сказати, що вона якимось кардинальним чином впливає на кислотність, ні, воно так не працює. Добрива теж ні. Дуже класно, як добрива <laughs> впливають добрива. І кислотність підвищує тільки закислення ґрунту. Воно, можливо, трохи підтримає якийсь рівень кислотності, але це суттєвим чином не впливає. Це стосовно тут. До речі, прикольний факт, отакі шишки, які можна зібрати безкоштовно в найближчому лісі, якщо комусь доступний ліс, вони показують рівень зволоженості. Якщо шишечка розкривається, ну вона ще там більш-менш свіжа, вона розкривається, вона розкривається тоді, коли їй сухо. І закривається тоді, коли вона волога. Це просто прикольно. Так, а тут багато прибирати не треба було. Так. До речі, кора, вона ну, не дуже швидко, але вона прям перепріває, перегниває, вона стає тут якимось, блядь, не компостом, добривом стає. Треба іноді додавати кору, але знову ж таки, це більше до естетики. Комусь подобається, комусь не подобається. Мульчувати можна чим завгодно, навіть гранвідсівом. Головне, щоб вам подобалося.
В садівництві та в будівництві все обмежується тільки фантазією. Так, зараз буде дуже, дуже дивно, бо я такого ніколи не робив. Я не дуже зрозумів, як хоче дружина, тому я зроблю так, як я собі це уявив. Навесні це доведеться розбирати і подивимося. Так. Тож його треба, щоб... Так, ти сюди підеш. Щоб коли будуть вітри та сніги, його нікуди не розтягнуло. Я підготував чим зв'язати, але мені не подобається ця задумка зв'язувати. Мабуть, треба доволі економно цим користуватися, бо у мене ще є дві гортензії з іншої сторони. Я, власне, їх теж на відео покажу. А потім буду пробувати якось монтувати. Подібне блогерство – це доволі цікава штука. Особливо, коли є чим поділитися і що розказати. Так, ну тепер я хоча б розумію, для чого ми це все робили, для чого ми це все збирали в лісі. Так. Оп. Гарно вийшло, мені подобається. Знову ж таки, це в плані естетики, тому що подобається і як робити. Робимо шалаші. Так, ну все, цього досить.